Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали о четвертій одинадцять за московським часом. У чотирьох регіонах Р Ф одночасно було зафіксовано масштабні пожежі на критичних об'єктах військово-технічної інфраструктури. Перші спалахи виникли в Курській, Воронезькій, Саратовській та Ростовській областях. Система моніторингу надзвичайних ситуацій зафіксувала зростання температури на складах П М М, у логістичних ангарах та на вертолітних майданчиках. На третій хвилі після початку події автоматичної лінії пожежогасіння відмовилися працювати. Усі чотири об'єкти були переведені в режим ручного управління. Лише пише телеграм-канал «Саратовський партизан». Вогонь поширювався швидше, ніж прогнозували навіть військові фахівці Р Х Б З. Конструкції будівель обвалювалися через зберігання нестабільного пального, що використовувалося для нових моделей авіаційної техніки. Відомо, що вогонь охопив площу понад сорок п'ять тисяч квадратних метрів лише протягом першої години. Місцеві служби Міністерства оборони не мали достатніх ресурсів для локації, тому в небо було піднято понад сотню вертольотів Мі вісім, К тридцять два і спеціалізованих рятувальних машин. Однак сильні вибухи на технічних майданчиках заважали авіації відійти ближче. Після четвертої тридцять на одному зі складів у Саратовській області стався потужний детонаційний вибух, що зруйнував частину залізничної гілки та майданчик технічного транспортування. За внутрішньою інформацією, причиною став перегрів резервуарів із пальним і подальше займання газоповітряної суміші. Внаслідок вибуху було пошкоджено радіолокаційні вузли, які відстежували повітряну обстановку у секторі Південь. Це спричинило тимчасову втрату контролю над повітряним рухом, через що всі польоти в радіусі трьохсот кілометрів були скасовані. Пожежа в Ростовській області мала особливо важкі наслідки. Там на технічній базі перебували вертольоти, що проходили регламентне обслуговування. Через раптове поширення полум'я частина технічного персоналу була відрізана від виходів. Евакуаційні групи працювали під пильним задимленням і ризиком обвалення конструкції. За оперативними зведеннями було зафіксовано десятки постраждалих. Пожежа охопила три ангари, а вибухова хвиля пошкодила житлові квартали на відстані до двох кілометрів від епіцентру. У Воронезькій області зафіксували повітряний удар, але офіційного підтвердження цьому не надали. Натомість у внутрішньому звіті М Н С зазначено, що пожежа почалася внаслідок зовнішнього тилового впливу, що може свідчити про неідентифікований вибуховий фактор. Тональність звіту свідчить про намагання уникнути прямого формулювання причин техногенної аварії. На місці працювали спецгрупи, які заборонили будь-яким цивільним службам наближатися до зони ураження. О шостій годині чотири області Р Ф одночасно залишилися без частини енергозабезпечення. Деякі маршрути евакуації, підготовлені заздалегідь, виявилися непридатними і обвали доріг. У кількох регіонах з'явилися тимчасові міграційні хвилі. Люди показали райони, де рівень диму і токсичних домішок перевищував норму. Військові підрозділи отримали розпорядження покинути небезпечні зони та перемістити техніку до фонового резерву. У Москві було скликано екстрене засідання кризового штабу. Представники М Н С, Міністерства оборони та Ф С Б доповідали про втрату контролю над кількома лініями технічного забезпечення. Окрім Члени Ради безпеки висловили припущення, що синхронність подій може свідчити про систему вразливості інфраструктури або про людський фактор, пов'язаний з недотриманням правил безпеки. Публічно ж у ЗМІ заявили про серію локальних пожеж, не згадуючи масштаби. Масова техногенна аварія одночасно в кількох регіонах – індикатор структурної кризи системи безпеки та технічного контролю. Навіть якщо події виглядають як ланцюгова реакція випадковостей, їхня синхронність демонструє слабку взаємодію між військовими структурами та цивільними службами, використання застарілого обладнання, порушення стандартів зберігання та фрагментована система звітності роблять інфраструктуру Р Ф вразливою до аварій будь-якого типу. Це може суттєво вплинути на стратегічну стабільність у регіоні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.